Щоб щось створити, потрібно мати кілька базових понять, які служать основою процесу творчості. У театральному контексті це ідея, першочерговий мотив, концепція або задум, який стає основою для постановки чи вистави. І справді, спочатку є пустка, порожнеча, а Дух Божий ширяв над поверхнею. І першою з'являється ідея. Тема – головне питання чи проблематика, яка розкривається в виставі. Це може бути емоційне або філософське питання, а може бути і те, і інше. Але основною темою акта створення є любов. Любов як існування та гармонія між різними елементами світу. Так бо Бог полюбив світ, що Голгофою небеса відкрив. Сценарій, текст. Письмова основа для вистави, що включає діалоги, монологи та ремарки, тобто підказки для акторів. І сказав Бог. Слово є основою у Божому творінні, подібно до сценарію в театрі, де слова визначають рух дії. Слово Боже дає життя і структуру, і саме через нього все існує. Режисура. Процес втілення ідеї у сценічному просторі. Режисер приносить свій задум і відповідає за постановку, управління акторами, вибір сценографії та музики. Бог, як вищий режисер, встановлює порядок і розставляє всі елементи світу у відповідності до свого задуму. Акторська майстерність, здатність акторів втілювати образ, передавати задум, навіть емоційну складову цього задуму через рух, голос, міміку, тобто через проживання. Передавати задум через проживання. Це акт вираження Божої сили, мудрості та краси. Сценографія. Мистецтво створення візуального вигляду сцени, костюмів, освітлення, реквізиту. Бог створює все навколо – небеса, землю, моря, рослини, тварин. Створює світ, який є фізичним і символічним простором для життя. Музика та звук. Важлива частина, яка допомагає створити атмосферу і підкреслити емоції.
У книзі буття не згадується про конкретний звук, але можна уявити, що кожен акт створення супроводжується гармонією. Тобто кожне слово Бога – це як музичний акорд, який викликає відповідну реакцію світу. Технічний аспект. Як технічне забезпечення необхідно для театральної вистави, так і для світу потрібна Божа організація і порядок. Бог не лише створює, але й встановлює закони, щоб цей світ функціонував. І врешті глядач. Важлива і невід'ємна складова, адже все це існує для всіх, існує для залучення у цей творчий процес. І тільки за нами залишається вибір – долучитися чи залишитися стороннім спостерігачем. Це не зовсім коректне порівняння, але моїм головним наміром було змінити кут погляду. Господь мудрістю землю заснував, утвердив небо розумом.